Попалась мені на глаза вакансія в Нідерланди, одинадцять євро платять. Все чітко. І в кінці кажуть, що житло сто двадцять євро в тиждень. сто двадцять євро в тиждень — це двісті сорок євро за два тижні, це чотириста вісімдесят євро в місяць. Грубо кажучи, п'ятсот євро в місяць. одинадцять євро вони платять, но біда в тому, що там вам не дадуть работать столько, сколько в Польщі. Ну от в Польщі, допустим, ну в той же самой Литві там двісті, двісті двадцять, двісті сорок часов, триста годин працювати. От якщо триста годин на одинадцять євро, то да, получается сума велика. Ну, скорее всего, там буде десь сто вісімдесят часов. Ну, от по стандарту. То есть вісім годин, там ма- максимум там десять годин і так далі. А, получается сто восемьдесят часов на одиннадцать, тысяча девятьсот восемьдесят евро. Грубо кажучи, две тысячи евро. Зарплата две тысячи евро. Минус пятьсот жилье. тысяча пятьсот. И э, еда обычно чуть-чуть дороже, чем жилье. Або так само. Ну, не може бути, що ви там проїсте сто євро. Не може бути такого. Если, ну, вот, допустим, в Германии проедают триста-четыреста евро. Ну, от еще, допустим, триста. триста-четыреста минусуйте от полторы, получается а, тысяча сто тысяча двести евро. Їдете за тридевять земель, дороже вам билет в разы. Если, например, э, в Литву коштує там дві-три тисячі гривень, в Польщу дві-три тисячі гривень, то там билет, наверное, буде сім-вісім стоїть. От як в Германію стоїть там сім тисяч гривень билет в одну сторону. Ну от і рахуйте. Чи, чи вартує їхати на одинадцять євро, сто вісімдесят часов, п'ятсот євро жилье, триста-чотириста проїсте, останеться тисяча євро, тисяча сто, тисяча двісті. Е, наполовину легально і так далі. Так що нічого не хочу сказати е, про ці країни, ну от просто. Більше заробляєте, більше тратите, це класика жанра любої країни. Ну, я чув, вон в Штатах взагалі там по десять тысяч долларов зарабатывают. Ну, США, Канада десять тысяч долларов зарплата. Но в лучшем случае остается до двух тысяч. Тому що страховка, автомобіль, то сьо, э, житло, там, допустим, житло дві-три тисячі долларов, страховка, там, автомобиль, туда-сюда, аренда, и у вас там остается сухий остаток. По-моєму, от мені хтось розказував, що точно каже, що около до двох тисяч доларів у нього остається з десяти тисяч доларів. Їдете в обичну країну, це по- понятно, що якщо ви не путешественник, а просто от жінка, яка хоче поїхати подзаработати там і так далі на, на, на два-три місяці. Їдете Польща, Чехія, Литва, заробляєте свої там тисяча двісті-тисяча триста євро, двісті-триста у вас затратна часть, дев'ятсот тисяч у вас остається.
Без рисков, рядом, дешева дорога, дешеве житло, дешева їжа. Так що ось так. Кому треба робота чи консультація, дзвоніть, звертайтесь. До нових зустрічей.